Да.
Сьогодні проводимо засідання постійної комісії з гуманітарних та гендерних питань. Розпочинаємо огляд питань.
Так, шановні депутати, значить, на розгляд постійної комісії з гуманітарних та гендерних питань виноситься 10 питань. Ну, перше серед них – це вшанування пам'яті. Ну, ви знаєте, що 7 числа ми поховали нашого загиблого захисника Римара Дмитра Григоровича, солдата Збройних сил, тому, ну, у нас відповідно до положення і традиційно виноситься на розгляд сесії питання про присвоєння йому посмертно звання почесний громадянин міста Нової Кахівки. <clears throat> Наступне питання – це внесення змін до комплексної програми підтримки військовослужбовців територіальної оборони та Збройних сил України на 2025 рік. Відповідно до цих змін викладається в новій редакції паспорт програми, результативні показники та критерії оцінки ефективності виконання програми, а також додатки, які йдуть до цієї програми, всі, які цими програмами регулюються порядки надання матеріальних допомог, додаткових пільг, ну, всі матеріальні допомоги, які ми надаємо військовим службовцям та членам їх родин, ну, упорядковуються і вносяться зміни, саме уточнюються необхідні документи для отримання цих допомог. І також вносяться зміни, що допомога на поховання, в зв'язку з останнім випадком, так як, ну, що у нас Дмитро, він сирота, немає первої лінії спорідненості, як це було передбачено, ну, нашою програмою. Тому вносимо зміни, що допомога надається тій особі, яка здійснила поховання. Ну, тобто важко визначити, хто це буде. Ну, тобто така, ну, життя вносить свої корективи, ну, тобто, щоб не окреслювати все коло там бабусь, дідусів, тіток і так далі. Тобто, ну, таке більш загальне поняття особа, яка здійснила поховання. Ну, пропонується внести, щоб підтримати родину, ну, яка поховала свого загиблого героя. Ну, і просто там впорядковується саме перелік документів, необхідних для отримання цих допомог і пільг. Так, наступне питання – це про внесення змін до додатку до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг жителям Новоукраїнської міської територіальної громади понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення, ну, на 21-26 роки. Даними змінами передбачається, ну, виноситься на розгляд питання про виділення мільйону Гривень додатково на енергоносії у зв'язку з тим, що в зв'язку з розширенням кількості послуг, яку надає зараз лікарня, значно збільшилося споживання електроенергії, ну це і КТ, і киснева станція, ну, яка досить енергоємна, а ну, навіть там потужність у неї, да, там, наприклад, 100 осіб, їх немає, але для того, щоб забезпечити киснем там кількох осіб, ну, включається станція, ну, і це не передбачено було, ці витрати на, ну, надання розширене коло послуг, відповідно, збільшено їхня енергоресурсність. Наступне питання – це про структуру відділу освіти з 1 липня. У нас у відділі освіти, ну, так уже попередньо в структурі було складно, ну, так отрималося в структурі. Фахівець із публічних закупівель був у складі централізованої бухгалтерії, один фахівець, а інший фахівець теж з публічних закупівель був у складі громадської господарської групи. Ну, воно трошки для координації їх роботи, ну, це не зовсім зручно. Тому пропонується вивести фахівця із публічних закупівель із господарської групи, із бухгалтерії і підпорядкувати їх начальнику відділу. Нічого не змінюється, просто, ну, трошки вдосконалюється організаційна структура. Про штатну чисельність Захарівського КЗДУ «Казка» з 1 липня 2025 року. У нас на території Захарівського старостинського округу, ну, ви, можливо, вже в курсі, поселилися ну, багатодітна сім'я внутрішньо переміщених осіб, там 8 дітей, ну, це не так давно, і попередньо були, і збільшилася кількість діток, ну, це досить гарний показник, охоплених дошкільним навчанням. Але штатний розпис закладу не передбачав посади техпрацівника, тому пропонується ввести півставки посади техпрацівника, ну, бо вже діток, то самі вихователі там прибирали, ну, так як діток збільшилося, ну, треба ця людина. І 0,05 техпрацівника і 0,25 ставки там з прання одягу. Ну, тобто, ну, 0,75 сумарно ми додаємо туди штатну одиницю. Наступне питання – це про запровадження медалі «Гордість української громади». Ну, в зв'язку із змінами, які прийняті, не знаю, з Міністерством освіти, да, у нас вже випускники, ну, не мають такої відзнаки, як срібна і золота медаль. Вони просто у них, ну, закінчили навчання з відзнакою, але для того, щоб підтримати цих дітей, ну, є пропозиція запровадити таку нашу відзнаку, медаль для цих дітей, які успішно завершили навчання, ну, яка називається «Гордість новоукраїнської громади». Ну, цим діткам замість золотої чи срібної медалі, ну, вручать відзнаку місцеву нашу.
Так, про внесення змін до штатної, тут два питання, вони подібні, ну, вони не подібні, а до штатної чисельності закладу освіти, тобто ліцей номер 8, і внесення змін до штатної чисельності КЗДО «Зернятко». Чому два рази буду інформувати? У нас, ви ж знаєте, на позачерговій сесії було прийнято питання на попередній, прийнято рішення про закриття Воронівського освітнього закладу. Там був дошкільний підрозділ. І для того, щоб працевлаштувати всіх працівників, вносяться зміни. Ну, тобто ті люди, які працювали в освітянському підрозділі, ну, в закладі освіти, скажімо так, в цьому підрозділі, вони переходять у штатний розпис ліцею номер 8, а ті, що в дошкільному підрозділі працювали, вони додаються до штатного розпису «Зернятко». Всі люди працевлаштовані, кількість штатних одиниць не змінилася, ну, тільки вони просто приєднані до інших освітніх закладів. Так, наступне питання – це затвердження програми підтримки Покровської селищної територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Ну, ви знаєте, що на попередніх сесіях ми уклали договір про співробітництво з Покровською територіальною громадою, яка знаходиться безпосередньо в близькості до лінії фронту, для надання їй допомоги. Підписано відповідно меморандум з цією громадою. Ну і меморандум передбачає здійснення певних заходів підтримки. Ну, розробили програму цільову, ну, бо фінансувати ми можемо за рахунок тільки програми. Дана програма передбачає, вже попередньо також обговорювали питання, щоб оздоровити спільно у дитячому оздоровчому таборі діток з нашої громади і з їхньої громади, тобто будуть закуплені за рахунок нашого бюджету кошти як для наших діток, так і для них, ну, їхніх дітей, вони разом будуть оздоровлюватися. Також цією програмою передбачено, так як там дуже, ну, часто здійснюється руйнування, тому, ну, необхідна в них потреба нагальна у будівельних матеріалах, там шифер, ОСБ, ну, різні будівельні матеріали. Ну, поки місь пропонується 400 тисяч, ну, так як поки ресурси бюджету, ну, не зовсім такі. Ну, це все буде змінюватися, якщо буде змінюватися ситуація, це ну, програму. Також цією програмою заходами передбачається, якщо буде можливість, наприклад, проведення, запросити їхніх діток для згуртованості, трошки їм, ну, наприклад, до Дня громади на наш танцювальний фестиваль, якщо зможе їхній колектив приїхати, ну, знову, але це воно все ж і тут же ж, ну, в стані, да, війни, ну, важко щось прогнозувати. Ну, ми плануємо по цей. Тобто, ну, такі заходи є там заходи по обміну досвідом, які фактично не потребують фінансування, тобто онлайн, дистанційно буде здійснюватися обмін досвідом в галузі надання медичних послуг, щось ми по цікаве їх поінформуємо, щось у них повчимося в галузі забезпечення інклюзії в освітньому процесі, надання соціальних послуг, ну, обслуговування, ну, дітей, ветеранів, ну, тобто, ну, це таке співробітництво, ну, по підтримці, поки із таких фінансових, ну, основні заходи такі. <clears throat> І наступне питання, останнє у нас до розгляду, це про комплексну цільову програму «Сім'я та молодь». Ця програма у нас діє із 2018 року, вносилися зміни, але у нас вже більше року, ну, на жаль, кадрово так склалося, що людина розрахувалася. І інших ми вже скільки добір кадрів робимо, немає претендентів. Але за цей час ну, змінилися інші структури, нові утворені комунальні установи і так далі. Тому ми її привели у відповідніше, хоча там так, сильно заходи не міняли, бо, ну, там такі ключові прописані, ці традиційні, що ми проводимо в напрямку сім'ї та молоді. В напрямку сім'ї це більше там підтримка дітей сиріт, дітей інших вразливих категорій. Ну, то вони традиційні, вони так і залишилися. Просто ми впорядкували, підправили назви установ, перелік виконавців цієї програми, привели її у відповідність до тої організаційної структури, яка є. Ну, тому пропонується її в такій оновленій редакції перезатвердити. Якщо коротко, то у мене все.
Дякую.
Ну, якщо є питання, будь ласка, до порядку денного сесії. О, це порядку засідання треба було. Пропонується до розгляду 36 питань, в тому числі різне. Ну, ви можете, якщо є по порядку денному до якогось питання, запитання, то я можу прокоментувати, ну, наскільки я зможу. Якщо є.